Наступний ранок у Хмельницькому Ольга Фреймут і команда запам'ятають назавжди.
Інспекція їжі. Мої агенти працювали у найбільших супермаркетах та кафе міста. Але у Хмельницькому ми вирішили піти далі. Вперше перевіримо м'ясокомбінати. Я покажу, звідки береться м'ясо в міських школах і садочках. Мої агенти перевірили Проскурів Агро за адресою Красовського, 6. На відео видно, в цеху чисто, м'ясники, наче санітари, в білесенькому, дезінфікують руки автоматі, а свинки проштамповані. Наступний комбінат – Проскурів м'ясо за адресою Верейського, 45. Свинина та яловичина звідси йде у школи та дитячі садочки міста. І тут теж працював мій бідолашний таємний агент.
Куди забираєте м'ясо?
В магазинах. Школи, садики.
Ага.
Та яку розкинута вже лежить тут. Нормально. Для наступної інспекції мені потрібен цей транспорт. Пішли. О! Зараз ми їдемо, як ті свині, у спеціальній машині на Хмельницький м'ясокомбінат Проскурів м'ясо. Ми сподіваємося, що нам вдасться подолати пропускний пункт. Всі нахиляємося. Костя, давай. Побігли. Добрий день. Добрий день. Ой, як тут. Обережно, добрий день. Ой. Побігли сюди. Оператор. Давай, Віталік, показуй. Дякую, Віталік. Це наш агент, який пропрацював тут тиждень. Сюди. О, Боже, як тут смердить. Добрий день. А хто тут головний? Ви тут головна? Скажіть, будь ласка, ви працюєте в таких умовах, ви з підлоги збираєте м'ясо. А де ваша форма? Скажіть, будь ласка. О, Господи. Ось в таких умовах працюють люди, без форми, в хустках. М'ясо просто на підлозі.
Поки таємний агент веде мене до забійного цеху, нашу охорону оточили різники.
Охрана! Охрана!
Ой, боже мій, яке страшне місце! Я в такому місці в житті не була! Скільки крові! Боже мій, як це жорстоко! Ай, так ж не можна, вони ще зовсім живі. Отут їх вішають на ланцюги, током вбивають. Те, в яких умовах працює Хмельницький м'ясокомбінат, це неприпустимо. Боже, якби я хотіла випустити цих свинок. Свиночки. Вас тут годують і вбивають. Я більше ніколи не буду їсти м'ясо, ніколи в житті. Мої хороші, отут от вони стікають кров'ю. Боже, це ж так не по-людськи. Люди, ну треба, вони ж теж божі створіння. Нехай вона свинка, ну вона не повинна так помирати, розумієте?
За стандартами, перед забоєм свині мають утримуватися в чистих приміщеннях та поливатися теплим душем для заспокоєння. Збудження тварин, стресові ситуації істотно впливають на якість м'яса. Забруднена шкура тварин – основне джерело зараження м'яса мікробами.
Де ви?
Хто ви такі?
Ану, руки забрав! Програму «Новий інспектор Фреймут» міста.
Хто ви такі?
Ви хто?
Хто ви такі?
Журналісти. У вас нелюдське ставлення до тварин, по-перше, і до людей. Це м'ясо йде до дітей, в школи і садочки.
Вийдіть, будь ласка.
Не вийдемо, ви вийдете звідси, але вже зеком. Не дурно на вас смугаста кофта, як знак. Скажіть, будь ласка, що це таке?
Вийдіть.
В світі вже таких немає м'ясокомбінатів. Чому ви так вбиваєте свиней?
Я.
Чому у вас люди працюють теж як свині? Де ваша форма? Ви знаєте, що за стандартами мають бути стіни, які миються, стелі, підлога.
Вийдіть.
У вас м'ясо на підлозі, вас тут обригатись можна від запаху.
Це не м'ясо.
Подивіться, що це.
Це не м'ясо. Ви не бачите, це не м'ясо.
Боже, мені здається, що нас тут можуть зараз забити. От реально. В мене враження, що ми прийшли на забій. Двері за нами зачиняються. Директора сатанинські очі. Людина тиждень пропрацювала тут. Як вас брали на роботу? Вас просили якесь з собою мати знаряддя? Ви казали, нічого.
Нічого абсолютно, просто змінний одяг. Ось я на секонд купив штани за 80 гривень.
Вам форму не дали, взуття не дали.
Взуття. Ні, взуття не дали. Ну, кросівки вони з дирочками.
З дирочками, тобто ноги можуть весь час намокати.
Так.
І руки незахищені. Взагалі, за стандартами, у людей, які працюють на м'ясокомбінаті, мають бути потрійні рукавички. Отже, рукавичок не було.
Не було.
Медичну книгу вас просили, Віталік?
Ні, не просили нічого. Я просто прийшов, сказав, що я на роботу, і вони відчинили ворота, сказали, йди і працюй.
Тобто люди можуть бути тут і хворі, при тому, що контакт з м'ясом, він потребує абсолютно здорової людини поруч.
Так.
Ви вас не дивилися, чи у вас є грип, чи у вас є свинка.
Я з грипом прийшов. Ось.
Яка зарплата м'ясника, от людини, яка тут працює?
3-4 тисячі обіцяють, плюс 2 кілограми м'яса на тиждень. Цього.
А, м'ясом оцього.
Так.
Що люди після цього їдять це м'ясо?
Так.
Напередодні агент придбав м'ясо, яке постачає цей м'ясокомбінат.
Бактерії групи кишкової палички виявлено. Кількість небезпечних інфекцій перевищує норму.
З нами є наша агентка Женя. Женечка пропрацювала на м'ясокомбінаті. Жень, давай тут ваші стандарти. Ви працювали на цивілізованому м'ясокомбінаті. Ви знаєте, як це має бути, що тут порушення норми. Тому що мої крики і сльози – це одне, а тепер так без емоцій. Що не так?
По-перше, подивіться, обладнання все поржавівше. Бачите, не знаю, що вони тут роблять, розпиловку чи що. Все не мите, не стерилізоване. Подивіться, це називається китаянка. Китаянка повинна бути по стандарту жестяна, така, як он ззаді стол, ось стол, на столі чогось лежать доски, на яких розробляють. На досках не мають права, бо можуть попадати ну, ці куски дерева можуть попадати.
О, заноси, да, заноси.
Все повинно бути все таке жестяне, не хочу трогати. І китаянка повинна бути жестяна, по-перше. По-друге, тут повинні бути шланги, якими все змивається. І ми ходимо з вами, дивіться, по м'ясу, по салу, по відходах.
Ну ось є шланг.
Ми не, ну, кров, цього не повинно тут бути, це все зразу убивається, змивається, розбирається. Не, ось сюди далі дивіться, не помите, не покрашене, воно не підлягає.
Воно все зальопане.
Воно все летить в м'ясо, звісно.
Цікаво відкрити ці двері. Тут смердить паленим.
Можете відкривати.
Люди
Що там?
без гумового взуття. Повинні бути гумові взутті. Ага, подивіться, взагалі,
Тут що?
Камера схову морозильні.
стіни, вони повинні всі оброблені.
Одна і друга.
Тобто це камера схову. Та, Жень, пішли зі мною.
Тут можуть бути щурі.
Мишам тут рай, так?
Ага.
Тому щур може вибігти в будь-який момент.
У нас і так миші у нас нема.
У вас є все. Скажіть, ви директор?
Дивіться, тут режимний об'єкт, будь ласка.
Мужчина.
Покиньте територію.
Нічого, нічого. Дивіться, я поговорю з мужчиною. Я думаю, що мужчина має совість не чіпати даму чужу за талію. Хлопчики, покажіть тут кадр, Костя, за вашу спину.
Вийдіть, будь ласка.
Викличіть поліцію.
Ми викликали.
Молодці, от ми її і дочекаємось.
Добре. На вулиці.
Ні, ви мені не будете вказувати, що робити.
А у вас є документ?
Звичайно, зараз.
Покажіть, будь ласка.
А у вас є документ? У вас є медична книга?
А? Ну я ж не вас на території, а ви в мене.
Ви це м'ясо не для себе рубаєте.
Це не м'ясо. Ви що бачите, це м'ясо чи що?
А що це? Звідси це м'ясокомбінат. От моя медична книга.
Де?
Це м'ясокомбінат.
Йдемте, я вам покажу своє.
Подіть, покажіть, от мої.
Да.
Я би хотіла побачити вашу медичну книгу.
Обов'язково. А ви думаєте, що було пахнуть?
Я знаю стандарти м'ясокомбінатів.
Добре.
По-перше, повинні бути люди в робочій формі.
Ви не в робочій. Виходьте, я вам покажу.
По-друге, ми знаємо, як ви вбиваєте тварин.
Як?
Током.
Ну, а треба як? А треба як то?
У всьому світі присипляють тваринок, вони не мучаться, а вас вони...
Дасте нам таке обладнання, то ми будемо присипляти.
Купіть собі його, ви ж робите гроші.
Ну, то ми так і зробимо.
Мене зараз виганяють на...
Ми так і зробимо.
Ах ти сволоч. Ей! Обережно, міліція! Так, зараз в мене просто розбита спина, я тримаюся, але ця людина, вона знає, чому вона так себе поводить. Хмельницький, Україна їсть м'ясо, яке покрите хворобами. Пане Бидло, прошу вас представитися. Я думаю, ми будемо продовжувати нашу інспекцію. Пішли. Боже, як він мене вдарив.
Тоді я ще не знала, як далеко може зайти директор різник.
Обережно! Обережно! Зупиніть їх негайно! Це кримінальна справа! Перестаньте! Ви ж розумієте, що ми вже викликали поліцію. Чому ви підняли руки? Мужчина, от ви мужчина, чого ви б'єтеся?
Я вообще никого не трогал.
Ви чого б'єтеся?
Я вообще никого не трогал. Що случилось?
Ви чого руки піднімаєте на пресу?
Я взагалі не знаю, хто ви такі.
Це преса.
Я подумав, що це бандити і хоча б...
Я вам схожа на бандитку? Всіх.
Може, в них ще зброя є?
У нас немає зброї, на відміну від вас.
Що це таке? Я не можу понять, що може... В карман засунь мені руку, та я тобі зараз оторву її.
Обережно з ножем. Мужчина. Це хлопці, почекайте, давайте поговоримо.
Охоронець.
Давайте зі мною.
Охоронці у вас, я дивлюся, карманні. А що це ніж?
Вам платять м'ясо.
Ну подивися, ну що це іменно таке?
Хіба воно гідно того?
Це...
Скажіть, я ваш охоронець вдарив спину. Показати вам?
Хто? Покажіть охоронця.
Стриптиз.
Покажіть, покажіть, покажіть.
Покажіть, який охоронець вас вдарив в спину.
Покажіть нам камеру, нам не треба камері покажіть.
Який охоронець вас вдарив в спину?
Да.
Ми, звісно...
Я зараз піду, знімлю побої, тому що дійсно я вам це не пробачу.
Камері покажіть. Покажіть відеокамері свої, покажіть.
Покажіть охоронця того, який вас вдарив в спину.
А то ви бачите імена, як по карманам лазити, то це вас, це журналіст, да?
Боже, я вже тут мало не роздягнулась. Я думаю, що вже є без сенсу тут залишатися. Ми покажемо це відео до останнього кадру поліції Хмельницька.
Добре, добре,
Зараз ми
Звичайно.
покажіть.
тільки дочекайтеся.
Да, давай.
Далі цей діалог є неконструктивним. У нас є дві нагороди: гордість міста і ганьба міста. Ви годуєте весь Хмельницьк. Ви мрієте про гордість міста, але насправді ви ганьба міста. Це ваше.
Да, це вам, ви собі.
Візьміть, будь ласка, повісьте свій кабінет. М'ясокомбінат. Це найганьбовіша ганьба, яка тільки може бути. За нелюдські умови праці, за антисанітарію, за жорстоке ставлення до тварин ви отримаєте ганьбу міста. Це ваше.
Вийдіть цей. Що, ти ще хочеш чи що? Тобі надаю тут.
Залишіться мої.
Вийди.
Вся Україна побачила цього мужчину. Ви тепер взагалі зірка Ютуба. Ви зірка наша. До побачення.
Вийди, до побачення.
Такого жаху морального і фізичного ми з командою за всі сезони не переживали. Це була інспекція на межі життя і смерті. Я вам як рідним людям не скаржуся, просто показую факт. От він мене вдарив. От йому я не хотіла спину показати голову, вам покажу, дивіться. Бачите? Вибачте, що стою тут гола. Щасливі, що живі.